Цілий місяць вони стояли при цій ріці. Цілий місяць ріка була нерухома і близька. Не можна було палити вогонь і мовчали курці. І з цього боку стояли війська, і з того боку теж стояли війська. Чорна ріка тече собі Чорна ріка. Важко бути із нею так довго разом, яка вона в серпні глибока, яка в'язка, якою вона буде, коли впаде в Азов. Чути було, як у темряві працюють серця, ніхто не знав, що буде наприкінці, і течією з півночі їм принесло мерця непоквапливого, як усі мерці. Ніби його сюди принесла давня біда і тепер ось розвертала в різні боки, в пробитих легенях його стояла вода, чорна, солодка вода степової ріки. Йди, чоловіче, звідси, проминай береги, забирай із собою свою смерть і страх. Тут і нам, живим, не вистачає снаги, а що вже мертвому робити на цих берегах. Забирай свою смерть із собою, забирай її, забирай її подалі від цієї ріки, забирай її з темної течії, забирай звідси мертві свої кулаки. Течія прорізалася в теплій руді. Місяць відбивався в лисичих очах, а він лежав, розкинувши руки на серпневій воді. Важкий, мов хрест на чоловічих плечах, і тягнувся річищем кудись на схід, тягнувся цим безкінечним дінцем, і чоловіки при березі дивились йому услід, і плакали за цим мерцем, і ще за одним мерцем. Земля сполоханих риб і степових птахів. Земля золотих пшениці, палених трав, хтось напише колись історію цих берегів, історію цих русел і цих переправ, хтось пише в цю історію всі імена, імена гострих акацій і зелених кропив, правий берег, об який б'ється луна, лівий берег, з якого ніхто не відступив.